Діоген – один із найвидатніших філософів давньої Греції, чиє життя та вчинки досі надихають нас на пошук істини. Він пропагував свободу від матеріальних благ та суспільних умовностей. Живучи у скромних умовах, Діоген обрав як дім бочку, що стала символом простоти і відмови від зайвого. Його життя було сповнене провокаційних вчинків. Він сміливо кидав виклик стереотипам, висміював фальш та лицемірство, шукаючи чесну людину в оточуючому світі. Філософ наголошував, що справжня мудрість не вимірюється багатством чи соціальним статусом, а народжується з внутрішньої свободи та здатності бачити суть речей. Діоген вчив, що варто відкидати зовнішні прикраси та зосереджуватись на пошуку істинного сенсу життя, який знаходиться всередині кожного з нас. Його приклад закликає нас сміливо ставити під сумнів усталені норми і шукати справжню правду, незважаючи на очікування суспільства.